Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Потужні команди в своєму дивізіоні. Така дія карається порушенням і карається жовтою карткою однозначно. Адже якщо просто таке пропустити, який гол забиває Башкір. А треба, до речі, вияснити, хто з них віддав гольову передачу, адже вони обидва на футбольному полі. Зараз ой-ой-ой-ой-ой, тепер точно віддав. А от що точно, це дубль Башкіра. Богдан відзначився, двічі розписався у воротах Артема Жирного. І тут ДТЕК. Третій командний фол ФК Сейнтс. Так, третій командний фол від Сейнсу. І зараз може бути небезпечно. І забиває Ярослав Калина. Так, ми вияснили 4-3 в нас за порушеннями. Остання хвилина чистого часу першого тайму. Чистий час, нагадаю, для тих, можливо, хто не знає. Це не ми, це ми граємо далі. Міг робити хет-трик. Зараз сьомий номер ДТЕКу, проте... Так, тричі забиває в нас.
Він забив тричі і двічі забив Ярослав Калина за ДТЕК. Зараз забиває знову FC Saints, а робить це. Але це не кінець. Зараз буде ще другий тайм, не перемикайтесь. Час вийшов, арбітри про це сигналізують, і ми відпочиваємо. Так, друзі, ми повертаємось і зараз якраз повертаємось з небезпечним моментом від Пленка. Так, від Супленка, восьмий номер. Але є нюанс, що у ДТЕК 6 матчів всього, це для них сьомий. У FC Saints на один матч більше, це для них восьмий матч. Вони майже... Так, і забиває ДТЕК із... Я говорив про форму команд. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як Красюк випереджає Артема Жирного. Перше та друге командне порушення FC Saints. Так, Фомін, передача і хто б забиває, як ви можете подумати. Прекрасно стоїть на воротах. Так, в нього 5 пропущених, але якби не він, то було б набагато, набагато більше. Стійка рятує зараз ФК Ски. Вони програли Вишгороду з рахунком 5-1, і поки я тут казав, Калина, треба бити, 2 секунди, секунда. І закінчується матч з рахунком 5-5.
Нічия, але такий поєдинок був інтенсивний, емоційний в гарному сенсі цього слова. Чи могли перемогти сьогодні? Що не вистачило, можливо, для того, щоб зробити цей от плюс один гол, який міг би принести перемогу команді?
Ну, десь, мабуть, <clears throat> оце постійне наздоганяння. <laughs> Ось, коли ми два глотнули там ну, в першому таймі, потім два глотнули за 30 секунд наприкінці знову ж таки того ж першого тайму. Десь постійно відігрувались, було трохи важкувато. Ну, але Ярослав Калина сьогодні показав свій клас, підтвердив статус кращого бомбардира в нашій команді і таки зміг витягнути. Я, ну, тут, мабуть, чесніше і правильніше сказати, що витягнули сьогодні нічию. Ось, ну, десь так.
По грі суперник, на вашу думку, переважав тактично або, в принципі, контролював, чи могли обігрувати?
Могли, звісно, обігрувати. Суперник плюс-мінус такий, як і ми. Там, ну, тобто нічого сверхособливого не було і нема у них. Вони, ну, плюс-мінус, так як ми, як кажу, у нас теж нічого нема такого сверхособливого. Це не команда, там, умовно кажучи, рівня там Агромат 2 або Energy Club. Ось. Якщо ті дві команди можна виділити, десь у них і гра, і там і паси, і так далі, все. І якість гравців, то ця команда, звичайно, така ж, як і ми. Тобто, ну, тут потрібно було вигравати, однозначно.
Ви сьогодні не на полі. А які емоції, коли спостерігаєте за грою команди, переживаєте і так далі? От що сьогодні було от на сьогоднішньому поєдинку?
Та дуже переживав, але вчора дивився ж, ну, мабуть, всі дивились Північна Македонія, Україна, зірвав голос, коли кричав, спочатку в першому таймі на наших, в другому за наших. Ось сьогодні не міг особливо нічого кричати, але, ну, дуже переживав за команду. Звісно, емоції такі неоднозначні, так як ну, постійно нас доганяли, але все-таки витягнули, вирвали цю нічию. Ось, ну, тому радий за команду.
Такого камбеку трошечки, як вчора, не вийшло сьогодні. Проте дякуємо за виступ сьогоднішній. Бажаємо подальших перемог. Дякуємо. Була змога, але суперник відігрався і наздоганяв протягом поєдинку. Де не вистачило такого, щось от вирватися вперед і не допустити того, щоб суперник наздогнав.
Ну, в принципі, нічия десь, можливо, і не цілком задовільняє нас по грі, тому що вигравали доволі таки впевнено. В другому таймі не реалізували дуже багато, ну, дуже таких небезпечних моментів. Але і суперник молодець, в кінці гри пішли, грубо кажучи, ва-банк. Десь у нас не вистачило концентрації, там, де воно не мало влітати, воно влетіло, а ми не забили. Ну, як то кажуть, це футбол.
Тому маємо те, що маємо.
Ви сказали про кілька нереалізованих моментів. Скажіть, це така ситуативна, чисто сьогодні проблема була, чи в принципі, ось які зони, які треба покращити по грі вашій команді, на вашу думку, там, окрім реалізації, можливо?
В принципі, так, реалізація у нас доволі таки сильно хромає, але є над чим працювати. Одне радує, що ми створюємо ці моменти. Якщо будемо надалі працювати над цим, то будуть голи залітати, але я ж кажу, що група доволі таки рівна, тобто нас ця нічия десь шукала, тому що нема такого, що хтось когось десь громив. Є лідер нашої компанії, це Energy, а всі інші, в принципі, можуть один одного відібрати очки, тобто від нічі ніхто не застрахований в будь-якому матчі.
Ігровий тонус, в якому перебуває зараз команда, оптимальний, чи є вже така трошки втома, можливо, відчувається?
Ми, якщо чесно, не встигаємо втомлюватися, тому що в зв'язку з тим, що суперники доволі таки часто не можуть зібратися на гру, то відбуваються такі інтервали, тобто матч граємо, 2-3 тижні відпочиваємо, потім знову приїздимо на гру. Ну, тобто це не доволі добре для нашого колективу, тому що по локації деякі гравці знаходяться в Kiev, деякі кілометрів за 50 звідси. Тобто для нас відіграти 9 тижнів підряд це, мабуть, було б найоптимальніший варіант, але працюємо і будемо працювати, і надалі будемо терпіти, а там уже по результату будемо розбирати наші помилки і досягнення.
Ми, в свою чергу, бажаємо тільки перемог далі. Дякуємо за сьогоднішній виступ команді. Успіхів надалі. Дякуємо.
Дякую вам гарно.